Так, добрий день всім присутнім. Зареєструвалося двадцять один депутат сільської ради. Є пропозиція розпочати роботу засідання сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Рішення прийнято. На сесії присутні запрошені землевпорядник Требухівської сільської ради, це Охрименко Тетяна Адамівна. Ну і був запрошений депутат районної ради Горюнов, по даним, де, де, даним причинам не зміг бути присутнім. Засідання сесії веду я, сільський голова Василь Володимир, і секретар сесії, секретар сільської ради Куць Надія Константинівна. На повістку денну виносимо два питання. Давайте я ще коротко. Із-за чого зібрали сесію? Вчора прийшла телеграма по поводу проведення районної сесії. У нас стоїть зараз гостре питання із ремонтом, аварійними ремонтами нашої ЗОШ першого-третього степенів. Часу у нас, по суті справи, майже немає. Я вчора після обід всім, всім головам постійної комісії обдзвонив, щоб вони зібрали своїх членів чи депутатів на сьогоднішню сесію. На повістку денну виносимо ми два питання. Перше – це про внесення змін до рішення позачергової сесії Требухівської сільської ради від двадцять четвертого нуль першого чотирнадцятого року за номером тисяча тридцять дев'ять тридцять три шість про сільський бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. І друге – про передачу в оренду, в оренде користування комунальне майно Требухівської сільської ради комунальному закладу Броварський районний центр первинної медицини санітарної допомоги. Буде ще доповнення пропозицій? Ставлю на голосування. Хто за даний ну, повістку денну, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. По першому питанню слово надається депутату сільської ради, головному бухгалтеру сільської ради Наталії Дмитрівні Йосинович.
Добрий день, шановні депутати і присутні. Сьогодні в нас було засідання бюджетної комісії, але була тільки Ольга Петрівна і я. У нас чотири чоловіки, два чоловіки було, двох чоловік не було. От, я до вас зараз вам розкажу, чого у нас так скоро постіжно воно вийшло. Я в фінвідділі взнавала, що для того, щоб виділити нам гроші нашій школі, нам школа повинна написати лист, іменно вказати, на які роботи, що їм проводити треба, які роботи вказати. Потім такий самий лист я пишу на районне фінансове управління. От. Я цей лист просила, навірно, неділь три або більше. Всі свідетелі в мене є. От. На силу ми цей лист, ось вони нам двадцять дев'ятим числом, двадцять дев'ятого травня вихід на них, тридцятого числа ми отримали від їх лист. Зараз я вам зачитаю лист, який написала директор нашої школи На сільського голову. Адміністрація Требухівської ЗОШ першого-третього ступенів просить вашої допомоги у виділенні коштів для виконання аварійного ремонту даху у школі. У старшій школі орієнтована вартість шістдесят тисяч гривень, у вестибюлі орієнтована вартість двадцять тисяч гривень. Капітального ремонту школи, входу школи та даху над приміщеннями виробничої майстерні, класними кімнатами початкової школи орієнтовна вартість вісімдесят тисяч гривень. Придбання матеріалів та заміна даху над сараями орієнтована вартість п'ятдесят тисяч гривень. Придбання обладнання та заміна розподільчі- розподільних електричних щитків коридора школи орієнтована вартість дванадцять тисяч гривень. І у зв'язку з постійним підтопленням підвального приміщення старшої та початкової школи просимо виділи- виділити сто кубічних метрів глини для встановлення відмостків навколо школи. Оце такий лист ми отримали. Значить, тут загальна вартість, виходить, вони просять двісті двадцять дві тисячі і ще плюс оцих сто тонн, сто кубів глини.
А я вибачаюсь, а хто це їм оце, о, от, наприклад, у- робив оці за- заміри, чи як там розчоти?
Я не знаю.
Ну, це до їх
Це
Смету, хто це робив?
управління.
до, це до директора школи, я не знаю, хто їм робив.
У мене питання таке, а чого директора школи сьогодні нема на сесії?
Ну, значить,
Її нема вже на роботі.
Да, і що вони комісії якісь визивали.
а, да. Для цього должна бути комісія, бути, виїхати, посчитати, розчитати. Ну, я так думаю.
Так, ну, давайте.
Я теж так, Славік, думаю, але якщо...
І що це за неповага, як вона тягнула дві неділі, а тепер рапом за час збираємо?
Да, да, да.
Бо їй треба гроші чи нам треба гроші?
Просто, просто от дивіться, чисто зараз...
Я, ми тебе розуміємо, Наталія Дмитрівна.
Ні, я, ні.
Наталя,
Ну, ну це, це не, не оправдання і мінус для, голов... для директора школи.
Якщо вони будуть проводити ці роботи, вони все одно будуть робити. І кошториси, і смети, вони ж просто так гроші ці проплачувати не будуть.
Тянуть, тянуть отакі по дзвонку.
Це всі кошти йдуть через казначейство. От. А тепер така ситуація, що цього директора школи вже, наскільки я знаю, сьогоднішнього дня немає.
Ну все.
От, але ж не значить, що повинні ми школу оставити без цих грошей, прийде перше вересня.
Але ж робити школу треба.
Це на ваш розсуд. Мені я ж кажу, я так само, як і ви, у
Звісно.
А чого немає?
мене діти не будуть. Що?
Чого немає всіх? Вона
Ну, вроді би, що нема вже директора школи, зняли.
Написала заяву.
Чи сама написала заяву, чи зняли, ну сьогоднішнього дня нема вже
написала заяву?
Не, не столь важно.
цього на роботі.
Сказали, що вже немає.
Ні, ну так
Не знаю я наскільки.
ну так, прийде.
не важно, чого вона.
Школа наша, діти наші.
Ні, ну,
Ні, ну так діти.
А діти, а діти там же
школа. Ми, ми, наприклад, не компетентні в цьому питанні,
Прийде перше вересня
Я
що треба.
просто-напросто.
вибачаюсь, ми там поміняти дві шиферини, а ми сто п'ятдесят шиферин. Треба виїхати на місто і подивитися, яка там робота.
Ні, це,
Дивіться.
це просто дивіться, якщо можна зробити комісію якусь просто, щоб е,
І за що? Да.
Є в нас комісія.
Є у нас комісія.
дотримувалася ці, ну якби, якихось норм, щоб
Да.
Можна я скажу?
слідкували за цим, да і все.
У нас є бюджетна комісія.
Е,
Можна я скажу, товариство?
А при чому тут бюджетна комісія Микола
Е, я, я скажу.
Ну, ми виїжджаємо на
Славік?
Славік, Славік, можна я скажу?
поля.
Ні, просто контролювати.
Я більш-менш ознайомлений з
Да, а, а ну, увага.
Вибачте мене, вони будуть контролювати, гроші дає їм через бюджет.
проблемою.
Це просто перекидаємо з бюджету на бюджет. А їх
Ми ще як
А ну,
контролювати буде і КРУ, і в інші інші організації.
Дмитрівна,
Ну так
А те, що вони, те, що вони
Це можна говорити, все сказав. Е, Я вже бивша директор школи, так поняв. Бивший директор школи вже з нинішнім е, цим завгоспом, вже ж новий завгосп. Ми обходили школу.
А хто там завгосп?
Ну, вже із Броварів завгосп, той помер завгосп, вже новий завгосп. Там ситуація, це ще мало, те, що написав, це ще мало. Пол, пол гнилий, ви просто не представляєте, що там з полом. У старій, у старій, у старій школі.
Не розуміє, це немає нічого сума.
Да. Якщо ми сьогодні це не, не приймемо, якщо ми будемо кататися, там комісії створювати, да дивитися, що ви там подивитесь, або що я подивлюсь. І це, це що таке двісті тисяч гривень? Що таке двісті? Що таке?
Нормальні гроші, нормальні гроші. Вам може гроші
Ви думаєте, замініть проводку дванадцять тисяч гривень. Це в моїй, моїй хаті треба дванадцять тисяч гривень, щоб замінити проводку, а це в школі.
Саша, а скільки з батьків собирають? Ти не знаєш?
Ви думаєте, всі батьки здають гроші?
Ну, з такими запросами, як вона збирала, совісті ніякої немає.
Ні, я, я ще здають гроші батьки.
А чого ви, Світа, а чого ви правду не кажете, скільки вони збирають за з батьків, з дітей требували?
Ні, так а як тоді по-другому жити, якщо держава нічого не виділяє?
Хто тобі сказав не виділяє?
Нічого не виділяє, на моющее скидаємо.
На що моє?
Немає, ну поли мить. На крейду скидаються, немає, нічого не виділяється. Слава Богу, їжу, їжу проплачують.
Перша пропозиція прийшла, наприклад, з правого сектора, я кажу, що виходить, що... Я як це не було.
Создать комісію, виїхати і подивитися.
Комісію, виїхати і подивитися. Друга, друга пропозиція.
Дивіться, я пропоную зробити як. Можна перечислити ці гроші, ну просто зробити, зробити комісію по правильному їх використанню, щоб хтось контролював. Он Славік буде головою цієї комісії. Да і все.
Причому є якась бюджетна комісія.
Та при чому бюджетна комісія, якщо це не
Наша бюджетна комісія не має ніякого відношення до коштів, які буде витрачати школа.
Дивіться, як воно- як воно по закону
Він казав по закону.
Люди добрі. Дивіться, ви...
Давайте ми
А що думаєш, злякали?
Та я не
Мене це лякає.
Дивіться, люди.
Будемо разом з вами в комісії.
Та не буде, бо кажу, ніхто тобі не покаже.
Дайте я... Дивіться, я просто скажу, як воно буде в дійсності.
Спеціалісти оцінюють.
Та тихо,
Як воно, як воно буде в дійсності? Ми виділяємо гроші на бумазі. Тобто ми перекидаємо ці гроші, якоби, перекидаємо з одного рахунку на інший рахунок. Для того, щоб провести якийсь ремонт, чи школи, чи дитсадка, чи, я не знаю, доріг, чи електроосвітлення, чи ще чогось, потрібно пройти дуже великі е, процедури. По-перше, це пройти державні експертизи. Якщо, наприклад, треба замінити там пол, кришу, е, там, ну я тут те все перелічене.
Давай, не так.
Буде, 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 буде,
Треба зробити дефектний акт.
Та підожди, хай розкаже.
знайдуть підприємство, яке буде виконувати ці роботи. Це підприємство зробить смету, та як ми робили по електроенергії.
Це підприємство робить смету, їй показують, треба замінити пол, треба замінити вікно, треба замінити електрощитки, треба поміняти кришу. Воно робить смету. Цю смету воно приносить в сільську раду. Сільська рада її дивиться чи не дивиться, я не знаю, не пам'ятаю, чи сільська рада, чи не сільська рада. Потім воно бере цю смету, воно проходить обов'язково, в Київській області є державна експертиза.
Ні, вони не наша організація.
Просто гроші ніхто так не дасть. І гроші даються після виконання робіт. Ці всі документи перейдуть в державну експертизу, там сидять експерти і дивляться, чи дійсно о, оці, оці роботи, оці матеріали коштують таку-то цифру. Якщо вони дійсно так кошт, ку- е, коштують, вони затверджують цю, це не ми рішаємо. І депутати не можуть провести, скільки стоїть та доска, чи скільки стоїть виконання цих робіт. Ми можемо піти подивитися, ми на око можемо прикинути, але фактично ми не зможемо визнати, визначити ціноутворення цієї роботи і цих матеріалів. Проводиться державна експертиза цих всіх робіт і матеріалів. Після того, як проводиться, видається офіційна бумага, і тоді тільки ця бумага попадає в державне казначейство, і казначейство проплачує гроші.
Голова. Людина розказує.
Ну, як свідчить практика, от як ми робили електроосвітлення, електроосвітлення нам треба було, б, е, ми там приблизно там сто тисяч гривень, да, по вулицях. Нам, е, коли ми передали документи, е, фірма передала документи е, на державну експертизу, урізали на шістдесят. Сказали, воно стоїть стільки-то. Але фактично, якщо посчитати всі ці, то е, це підприємство, яке б робило це електроенергію, цю нову поняли, да, освітлення, вони попада- е, попадають ще в свої гроші, їм нема смисла робити. То зачастую державна експертиза ніколи не пропустить більше, чим треба. Тобто вони навіть ще вріжуть. Так що в нашому випадку, в нашому випадку, е, ми просто, я так собі представляю, попросили у нас гроші, ми їх на бумазі дали, тобто ми їх не дали, ми фактично їх не дали, їх буде давати казначейство, але під офіційні документи, бумаги, експертизи, які би проводить державне підприємство, навіть не приватна фірма.
Це субвенція.
І буде, вона буде визначати ціноутворення. От і все. І на цьому спір. А вони можуть попросити три мільйони дайте грошей. Ми можемо дати образно, да, на бумазі три мільйона, але фактично їм казначейство прочитає тільки по тим бумагам, які пройде е, державна експертиза. Скільки дійсно стоїть електричество, скільки дійсно стоїть доски, скільки стоїть вікна, криша і тому подібне, скільки стоїть роботи. От і все. А ми тут, ну, не можемо нічого зробити.
Ні, просто якби в районному бюджеті були гроші, нас би цю субвенцію, може б ніхто й не просив.
Ми можемо, по большому счету, ми можемо зараз відмовити, да, сказати, ми не, ми не дамо, да?
Можемо, звісно, можемо, звісно.
Але е, буде перше вересня, потім через год воно там потече, да?
Це наш. Ну, полегше. Воно
Якщо...
Так. І я не думаю, що ми будемо спокійно жити до першого
Воно тече, воно тече.
Ні, ну я образно говорю, воно потекло.
вересня.
Потім, якщо скажуть, що ви зробили, а ми скажемо, ми відмовили, бо ми не створили комісію.
Вибачте.
А вони скажуть, а ви не повинні були створити комісію. Ви просто виділіть гроші, а фірма буде займатися цим ремонтом.
Ви некомпетентні.
Це не ви займаєтесь. Тобто фактично ми нічого не рішаємо.
Школа, во-первых, що вона під, підлягає під районом. Їх там є хозгрупа, там є їх інженер, навіть так, як у нас сільська рада.
Комісіями, скільки стоять ці доски, скільки стоїть замінити ці доски. Є державна
Хіба що можемо смету
Є
комісія.
подивитися?
можливість, ну, звісно, в Виділити гроші наші.
Ну, яка ваша пропозиція, Богдан?
Ну дивіться, якщо тут
В прошлому році виділили на вбиральню. Так ми зробили велике діло.
Дивіться, в любому випадку.
Зробили вбиральню дітям. Менше
Я не скажу, все нормально.
сто тисяч виділили, куди
В будь-якому випадку, коли буде робити це ремонт, буде офіційно даватися оце
Ви на школу Запланували.
На сесії проходило.
оголошення, що виділено такі-то гроші.
Конечно,
Наприклад, які фірми хочуть зробити на таку-то ціну.
Міська рада не має.
На наша пропозиція давати, і пускай поки є час до першого вересня, ро- пакет документів робиться мінімум два місяці.
Виділити на школу сто планували. Бюджет,
Мінімум два місяці. Це якщо він зразу погодиться. Якщо він не зразу погодиться, то він може ще більше затягнутися.
Я вже бивша
Так що наша ситуація тільки що Я так
По ремонту триста тридцять було в прошлому году. Так це смішно.
Давайте. Ваша пропозиція надати, так чи ні?
Да.
Ну, я...
Тільки дивіться, якщо вони просять двісті двадцять дві тисячі, так? Е, Ну як, ми, наша комісія засідала, ще тут я не знаю, чи як комісії, бо голова запрошував, казав, щоб усі комісії приходили е, до сесії, продивилися ці всі. Якщо тільки давати їм на капітальний ремонт, це на аварійний капітальний ремонт даху, виходить сто шістдесят тисяч. Ну вони ще просять оце придбання матеріалів для ремонту сараю, чи да- даху над сараєм. От. І оце ще обладнання для розподільчих цих.
Ну сараї можна.
Я не знаю, що там їх сарай, їх тракторів нема, техніки нема.
Сарай можна поки одложити.
Що там їх?
Це не є нагальна
Ну, це ще
Так щоб оце зараз у нас проблем так не було, так треба, щоб комісія була виїхала, подивилася, бюджетна.
Яка Так, а як Ну як подивитися? А як бюджетна комісія може оцінити, скільки стоїть доска? От скільки?
Хоч подивитися, що там таке.
Так а що це
Сараї там давно вони
От нічого не
Ну, я ж, ну я ж, я ж їздив.
Уже ж був
Голова батьківського комітету був.
І з покойним прорабом ходили, і з новим прорабом, чи як він називає, завгоспом ходили.
Що ви, дві хвилини, Я кажу, дивіться,
Ну, це страшно.
Ну, сто вісімдесят тисяч, так, сто шістдесят
є дві, є дві пропозиції, наприклад. Одна сос- е, создай, чи як, створити комісію і виїхати подивитися, друга пропозиція надати гроші, контролювати за їх використання.
Де ми можемо контролювати?
Це- Ми, ми все можемо.
От
Я скажу вам, на школу вже не виділялося і ще всіх Радянського Союзу нічого ніхто не виділяв.
Давайте надати.
Отак, а що робили? Який ремонт робили?
Опять участки.
Дивіться, я кажу, зараз
Ну, підождіть, за участки я не знаю, хто виділяв.
От ти не знаєш, ти не знаєш.
На ремонт школи, на ремонт школи.
От правова так узнай.
На ремонт школи, що виділяли?
Давайте надати.
Ну, вікна
Надати, не надати.
Стоїть питання надати чи не надати, якщо даже не надати, ясно.
А, а з держави, з бюджету
Якщо надати, то стоїть питання, яку суму.
Ну так будуть батьки тепер, так як і було.
дванадцять тисяч на щитки.
Ну школа ж наша.
Ні, ну наша,
Ну, сто шістдесят тисяч на капітальний
Ми будемо ждати, будемо ждати, будемо від держави ждати все життя.
На дванадцять
Щитки треба.
Так, раз.
Це щитки ще
Да, там ось ще чорно, ще як
Дивіться, над будівлями школи сто шістдесят тисяч, щитки дванадцять тисяч і, і дах наш сараєм п'ятдесят тисяч. Ну, сто кубов глини — це вже третє питання, я його не ставлю сюди до, до уваги. Це ми вже...
Якщо нема, нема даху над сараями, вони розрушаються.
Ні.
Ні,
Зараз, я кажу, нас вже не
Я там зайшов на цей, на
Да. І
желізом покрите, як вітер, так
Дивіться, два рази проголосуємо.
Та сараї теж надо.
Раз проголосуємо. Чи от перша пропозиція була із правого сектора, можна сказати, що я кажу, Калеченко запропонував создати комісію, поїхати подивитися, а тоді вирішити, чи надавати, чи не надавати. Друга пропозиція була надати кошти і контролювати їх використання.
На ремонт школи, не, не сарай, оце що.
Ні, ну
Ні, це друге, я ще другий. Я кажу, зараз може до того питання ми не дійдемо. Ставлю на голосування.
Анатолійович, дивіться, ще питаннячко, дивіться, це виходить, зараз поїдемо, це все, це вже буде затверджуватися на наступну сесію. Це затягнеться, плюс експертиза, це два-три місяці. Хто, хто зимою буде робити кришу?
Да.
А тоді треба ще наша сесія затягнеться, бо треба ще завтра на районну сесію.
Ставлю на голосування
Через неділю ще одну сесію соберемо. Така велика
Район, район буде за нас собиратися?
Район собере.
Ні, його треба ще затвердити. За, за і ні.
Так, можна ту увагу. Так, ставлю на голосування першу пропозицію, першу пропозицію Калеченка Станіслава. Я кажу, хто за те, щоб е, створити комісію, поїхати е, продивитися ці роботи і потім надати гроші. Хто за?
Да ну давайте вже їх те саме.
Дмитрівна, тут ще фактично не написано, чи це надати, чи не надати.
Два. Хто проти? Ну як?
Я буду писати лист на районний.
Ставлю на голосування другу пропозицію. Хто за те?
Капітальний ремонт даху, аварійний капітальний ремонт.
Послухайте, голосуємо.
Ну, так
Хто за те, щоб надати кошти на аварійні ремонти даху Треб- Требухівської ЗОШ першого-третього степенів, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Суму.
Хто утримався?
Сказали,
Рішення прийнято. Тепер, тепер, тепер обговорюємо суму. Зараз проголосуємо за суму. Є декілька пропозицій. Я хочу чути і ваші пропозиції. Я кажу, є шістдесят тисяч, сто шістдесят тисяч на ремонти даху школи, е, п'ятдесят тисяч на ремонт е, даху е, будівель сараїв і дванадцять тисяч на заміну електрощитків. Пропозиції ваші.
Грошей
На щитки і на, на Тільки не сарай.
На все гроші. Чого розказую? Сарай не відремонтуємо, е, криша тече, е, здання розрушається.
А там така криша, що знову заливає.
Ще, ще пропозиції.
Сарай хай поки стоять.
Друга пропозиція. Друга пропозиція поступила дахи е, будівель е, школи відремонтувати і дванадцять тисяч на е, щитки.
Щити треба по-любому
Е, бу- Будівлі,
Там ще вони реально можуть, ну,
будівлі.
Ні, ці, воно цільовим буде.
Ці, ці пройдуть.
Ми пишемо листа, що іменно це кошти для Требухівської сільської, е, від Требухівської сільської ради, для Требухівської, е, іменно що воно цільовим буде вказано.
Да, ці, ці пройдуть за що, бо це школа. Це... Дивіться, я, я, наприклад,
Ми ще п'ятдесят дві чотириста в прошлому році, ми пішли на нашу школу.
Зараз воно тече, а тоді потече як воду. І буде здихати.
ставлю на голосування.
Давайте всю, всю суму ж, так?
Дивіться, я ще що скажу, що бюджет у нас не безрозмірний, не резиновий.
Ну так всього ж і підход.
Розумієте, як? От, от дві, ну, наприклад, одна була пропозиція е, всю суму виплатити, друга була пропозиція сто сімдесят дві тисячі.
Сашко, як там сарай?
Ваша пропозиція.
Я в сараї не заходив.
Так.
Ну, естественно, я в сараї не заходив.
Я кажу, я, наприклад, якщо
Я, я був в основному перевіряв школу.
Ну, супер плачевний чи не, не
була інтересна моя думка, я можу
Ну, в сараї там що,
знаю.
висловити три, я можу голосувати.
я вся, вся в старому сараї.
Я ставлю на голосування.
Старі парти, да, там всяка хлам стоїть.
Наприклад,
Парти в підвалах стоять.
Ну, а в сараї що?
Я в школі роблю, нічого, там трактор стояв, всі валки.
ні, зараз
Зараз там нема нічого.
Ну, парти з підвалів повиносили, я так, я так чув, щоб, щоб бомбоубіжище було, типа, щось там таке,
Так там шиферу можна є.
да.
ну, вроді останнім часом, не знаю, куди їх подівали.
Саша, який це сарайчик? Ото туди туалета.
Ну, там, де раніше, этот самий,
Трактористи
Дивіться, чесно говоря, чесно говоря, я,
трак, трактор стояв.
Я де в школі робила, там нічого не було.
я, наприклад, якщо там ще колись буде, я кажу, ми на сараї можемо і другим разом, вже на осінь тоді, це саме.
Що, в сараї? Я там не був, не знаю, там, там всякий хлам в сараї.
Зараз горить поки школа і ще.
Да, первоочередные давай. Першочергові.
Яке питання ставить на голосування?
В першу чергу треба зробити, поміняти електричку, поміняти вікна.
Первочергове. Хто за те?
Тихо, тихо.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб перерахувати гроші на ремонт школи і щитків, прошу голосувати сто сімдесят дві тисячі.
Без сараю.
Прошу голосувати. Да, без сараю. Хто за те? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. сто сімдесят дві
Чуєте?
Тільки, тільки якщо тут
Да.
А то ще можна тоді вже буде подивитися, коли вони дадуть смети, просто щоб на сесію переглянути їх.
це, це капітальний ремонт сто шістдесят, то дванадцять тут другий код стоять, по дванадцять тисяч це матеріал.
Звісно, можна.
Ну для контроль, типу.
Так.
Да, да, можна.
Ні, давайте може внесемо ще такий пункт, що від нам, як не будуть
Колодці поміняли, хорошо, на
А ну, увага, Богдан.
виконані роботи, щоб директор школи прозвітували, що вони зробили за ці гроші.
Ну можна, конечно.
Можна такий ще пункт додати.
Ні, треба, щоб перед цим зробили, тоді що вони прозвітуються ще, щоб уже нам смету побачити перед тим, як вони почнуть робити, як вони будуть давати на експертизу.
Ну, давайте комісію.
І головою комісії Каленченка.
Ну, то там може помінятися, Ростик.
А?
Воно тоді може помінятися
Контролю.
Воно ж міняється все, ні, якщо вже будуть
там ще. Пройдете, пройде там.
Ні, ну яка різниця,
затверджені.
Ну, приблизно, вони туди
плюс-мінус буде.
Да, ну, для контролю, да, можемо создати якусь не постійну
приблизно.
І що в якої вони
комісію, а, а тимчасову.
Заслухати звіт, заслухати.
Просто я знаю, як бетон буде. А взагалі проходять гуртики казначейство чи не проходять?
Знаєш, даже, Ростик, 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 Миколаївич, даже не комісію. Хай вони прозвітують у нас перед... перед...
Хорошо, да,
перед...
Там може бути другий код тоді, я подивлюсь придбання
да.
Звіт про розкористання і все, там нормально.
матеріалів, там по двадцять один десять.
Заслухати звіт про використання
Можна, да?
Да.
коштів.
Тут он.
Там даже
Від директора школи, чи адміністрації школи.
Якого директора сільської?
Ну, цільове використання коштів надо.
Ні, ну організація хай це що буде.
На сесію Требухівської
Хто там буде А що це в районному бюджеті взагалі грошей немає, це що вони нічого
Да. Ну, бачите, в прошлому році ми давали з вами
Так а хай депутати там трохи щось посодействують наш район.
п'ятдесят тисяч на архів давали, помните,
Дають потрошки.
А через казначейство гроші проходять чи не проходять?
Зараз
Ні, оці повинні пройти.
капітальні видатки, ну це на школу воно буде першочергово, тому що школу треба, щоб
А що там буде з дорогами?
А з дорогами не схотіли робити за такі гроші.
Ні, ну я ж розказав, ви Ніна, ви не думаєте, я, Ніна, Ніна Миколаївна, я кажу, дивіться, ми всі питання, наприклад, щоб ви думали, не думали, що я там обманю ще.
Я хочу дороги, я хочу дороги.
Давайте, наприклад, я хочу, щоб за вашу вулицю ми займалися разом, з удвох. Я кажу, і за вулицю, наприклад, і амбулаторну, я хотів би я і Анатолій Іванович займатися. Щоб ви знали, як іде процес цей, що, що це не те, що я не хочу, це те, що ми не можемо просто, не од нас залежить воно все.
А як вони самі пошукають організацію, можна так?
Хто? Да, питань нема.
Ну, якщо якась організація согласиться робити.
Питань нема даже. І вони, хай, хай согла, якщо согласиться якась організація, хай, ну, от, наприклад, Ніна контролює свою вулицю, все. Анатолій Іванович свою вулицю контролює. А я тоді підпишу, після вашого підпису у акті виконаних робіт, я ставлю свій і ставлю печать.
Якщо це у нас коштова експертиза пройшла на, на определенну суму, рік ця експертиза дійсна.
Давай ми поїдемо.
Якщо якась друга організація може знайти,
Дивіться, кош- дивіться, Ніна Миколаївна, кошторис і, і, і проєктна кошторисна документація, і, і державна, і висновок державної експертизи є.
кошторис то не підходить. Зараз нова програма, а експертиза є, дійсна сума.
Да, ну, експертиза, ну, е,
Але ж вони в суму цю влізли просто.
Так.
І в квадратуру.
Так і ми теж хочемо поїхати.
Ні, ну ці гроші вже вони по соціально-економічному розвитку вложені.
Вони є, тільки просто по- подорожчав сам асфальт.
Це на наступний, на наступний рік будемо думати, як далі, які вулиці. Так, ну по першому питанню.
сто сімдесят дві тисячі, так?
І також поновити договір нам треба на оренду нерухомості нашої дільничної лікарні на передачу її Броварський район, Броварському районному центру первинної медико-санітарної допомоги. Правильно? Це поміняли вже і фамілію.
Назву фірми поміняли.
Да. І за цього тільки воно вже в оренді є. Но нам із-за того, що помінялась назва фірми чи організації, нам треба пов- повторно проголосувати, чи проголосувати, чи не проголосувати за те, щоб надати їм в оренду.
Можна уточнити слово оренда, це що, це ж, це ж держава орендує?
наші майно. Да. Да.
Безоплатно, там
Безоплатно, За одну гривню.
Це оренда, ну як?
Одна гривня в рік.
Да.
Це державні структури.
Да, ну це державна структура, Саша. Тут, тут хочемо.
Ні, ну ви кажете, а- оренду.
Ну нічого, можна, можна було би гроші.
вроді би, вроді би як.
З кого? Та не бідний ж ви такий.
Да що ти кажеш?
Да, я да. Да.
Питання ще якісь будуть, чи ставити на голосування?
Є, є питання.
Да.
От в районній газеті до нас зверталось керівництво, щоб депутати, голови сіл, члени виконкому і всі свідомі громадяни приєднались і здали якісь кошти на армію нашу.
А так все
У кожного висчитали зарплату.
Да, бюджетников высчитывают.
У вас на роботі?
Бюджетників висчитали.
На армію сто п'ятдесят
Ні, ну мобілка не по п'ять.
Де не заробіток висчитали?
Я, я думала, пропозицію внести. Хто не здавав, давайте здамо.
Давайте,
сто п'ятдесят гривень.
Нормальна пропозиція, навіть нас всі сидять, як зараз можна наприклад,
Коли вони пішли
на рахунок перерахувати.
А ми, а нас всі ради
Так ми не перераховували. Перерахуйте хоч
Ні, ну давайте проголосуємо вже за одне, бо ми почали за одне і не проголосували. А ну, де проект? Читаю проект рішення.
Направо і наліво.
Можна я буду читати проект рішення? Про передачу в оренду комунального майна, що розташоване за адресою село Требухів, вулиця Першотравнева, сім. Це е, е, всі об'єкти нашої дільничної лікарні. Я пишу і читаю зразу. Вирішила передати в орендне користування комунальне майно Требухівської сільської ради, що розташоване за адресою Київська область, Броварський район, село Требухів, вулиця Першотравнева, сім, нежитлове приміщення Требухівської медичної амбулаторії загального пра- загальної практики сімейної медицини комунальному закладу Броварського районного центру медицини медико-санітарної допомоги терміном на один рік з першого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Друге. Встановити орендну плату одну гривню в рік. Третє. Доручити сільському голові села Требухів укласти договір оренди відповідно до вимог чинного законодавства. І четверте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань соціально-економічного, культурного розвитку, планування бюджету, фінансів і цін. Питання будуть якісь? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Е, і, і давайте я так, хоча можна закрити сесію, я два, два такі оголошення зроблю ще. В общем, двадцять першого числа цього місяця в Требухі проходять зональні змагання на по спартакіаді на кращий спортивний населений пункт Київщини дві тисячі чотирнадцятого року. Так як Требухів зайняв, зайняв в прошлому році перше місце в області і став кращим населеним пунктом по спортивно-масовій роботі, змагання назначили іменно в селі Требухи, так як на, по конкурсу інтер, як воно називається, по співачці.
Да, я кажу по Євробаченню. І виходить, що двадцять першого запрошую всіх на стадіон, будуть змагання проходити у, на стадіоні, волей- волейбол і футбол, у Домі культури теніс і шашки. Якщо є дівчата старше вісімнадцяти років, які грають у шашки, зараз тренування проходять у будинку культури по тенісу і шашкам, я запрошую всіх до а, зали будинку культури.
Є старше?
Це одне питання. І друге, двадцять другого числа на другий день ми проводимо захід е, вшанування пам'яті е, жертвам Великої Вітчизняної війни, е, е, День Голодомору, м, День скорботи. Я теж всіх запрошую на одинадцяту годину. Я кажу, буде панахида в центрі, ну, реквієм буде, ну, таке, не- таке, як в прошлому році. Це таке оголошення. І, і наостанок, як всі питання повістки денної вичерпані, я пропоную закрити сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Я дякую всім.
Сама бистра сесія.